Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Роздробленість Київської держави». Після смерті Мстислава Володимировича удільні князі посилюють свою владу на місцях, не бажаючи коритись єдиному київському правителю. Розпочинається період роздробленості. Серед головних причин роздробленості слід виділити велика територія та відсутність розгалуженого апарату управління, етнічна неоднорідність населення, зростання великого землеволодіння, відсутність чіткого механізму спадковості влади, занепад торгівельних шляхів та напади кочівників. На території сучасної України сформувалось 5 удільних князівств: Київське, Чернігівське, Переяславське, Галицьке та Волинське. Київське князівство залишалось культурним та релігійним центром, економічно розвинутим регіоном, але поряд із цим потерпало від політичних чвар. За 100 років у Києві правило 46 князів. У 1169 році на Київ здійснив похід Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський, зруйнувавши та спаливши місто. Чернігівське князівство було найбільше за площею та налічувало велику кількість міст. Наприкінці XI століття з Чернігівського князівства виділилось Новгород-Сіверське. На цьому дроблення не припинилось. З часом територія Чернігівщини налічувала більше 10 удільних князівств. У 1185 році Новгород-Сіверський князь Ігор Святославович здійснив невдалий похід проти половців. Цій події присвячений твір «Слово о полку Ігоревім», визначна літературна пам'ятка княжої доби. Переяславське князівство було прикордонною територією, яка найбільше страждала від набігів половців. Вздовж кордону були збудовані міста-фортеці, що слугували своєрідним щитом. В регіоні активно розвивались ремесла. Розквіт князівства припадає на правління Володимира Глібовича. В літописі про смерть князя фіксується перша письмова згадка про Україну. І плакали по ньому всі переяславці. За ним же Україна багато постонала. Рік 1187. Галицьке князівство було засноване внуком Ярослава Мудрого Ростиславом Володимировичем. Сильна боярська опозиція постійно чинила опір політиці того чи іншого правителя. Розквіт князівства припадає на правління Ярослава Осмомисла, який зумів приборкати боярське свавілля, розширив кордони, приєднавши землі між Дністром і Карпатами.
Підтримував дружні відносини з Угорщиною, Польщею, Візантією, брав участь у боротьбі проти половців. Спочатку Волинське князівство вважалось спадковими землями київських правителів. Самостійності набуло за Ізяслава Мстиславовича, а розквіт припадає на правління Романа Мстиславовича, який у 1199 році об'єднує Галицькі та Волинські землі в єдине ціле. Постає нова держава, правонаступниця Русі України.